Всім привіт, друзі! З вами Зонфі. Що ж, в цьому відео ми поговоримо про три причини українофобії Roblox. Поїхали! Перша причина — блокування русофобії. Зра- Зараз я вам розкажу про це. Коротше кажучи, мені Roblox один раз дав попередження, тому що я опублікував в свою гру картинку з палаючою Москвою. Та причина попередження — це політичний вміст. Мою країну вбивають щодня російські солдати, та я хочу висловлювати свою думку про це, але ви мені заткнете рота. Друга причина — блокування ворожих висловлювань у сторону Росії. Roblox мене один раз заблокував за те, що я росіянам написав, що Путін клоун, а Росія окупант. Так, порушувати правила Роблокса — це не дуже класно, але коли росіян нас вбивають, а мене блокують за те, що я висловлюю в сторону росіян, це не класно. Третя причина. Це не зовсім українофобія, але все одно. Цензура української мови. Іноді буває, коли я пишу звичайні слова української мови, то їх цензурять, в той час як звичайні російські слова не цензурять. А буде класно, коли не буде цензури української мови Roblox. Що ж, на цьому все. Дякую величезне за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному відео.